Добрий день, малята!
Вітаємо вас!
Сьогодні до нас в гості завітала хмаринка, але чомусь вона сумує.
Давайте візьмемо в руки каштанчики та розвеселимо її. Потанцюємо разом.
Тимофійка та Мелика прийшли в садок на свято, і разом з ними малюки кружлятимуть завзято. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, каштани падають на брук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, усюду цей веселий звук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, каштани падають на брук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, усюду цей веселий звук. Ми весело кружляємо на святі в дитсадочку, каштанчиками граємо у гарному таночку. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, каштани падають на брук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, усюду цей веселий звук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, каштани падають на брук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, усюду цей веселий звук. Ось котяться каштанчики по листю, по травиці. Каштанчики, каштанчики, швиденько зупиніться. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, каштани падають на брук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, усюду цей веселий звук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, каштани падають на брук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, усюду цей веселий звук.
А поки ви танцювали, хмаринка розповіла, чому вона сумна. А сумує вона тому, що скоро піде дощик.
Тож давайте нашій хмаринці покажемо, що дощик – це дуже весело. Заспіваємо пісеньку.
Подивіться, наша хмаринка почала посміхатись. Що, хмаринка? Хмаринка говорить, що ціле літо дощик поливав поля, городи, щоб зібрати гарний урожай. Послухайте пісню, "Що нам осінь принесе".
Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Яблучка рум'яні, пахучий мед, яблучка рум'яні, пахучий мед. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Хлібця золотого на цілий рік, хлібця золотого на цілий рік.
Запрошуємо на рухливу гру "Сонечко і дощик". Правила гри. Коли буде звучати весела музика і на екрані з'явиться сонечко, ми з вами будемо гуляти, танцювати або кружляти, крокувати. А коли почуєте дощик, дуже швидко треба заховатися під парасольку. Ось так. Дорослі, приєднуйтесь, допомагайте нашим малюкам. Починаємо нашу веселу гру.
Діти, вам сподобалась зустріч з хмаринкою? Сьогодні ми співали, танцювали, грали, розвеселили нашу хмаринку. Але нам вже час прощатись. До побачення!
Гарного вам настрою!